Катя Копылова всегда была здорова. В Держкино работать стала, здоровье потеряла.
Ну,
Захотелось Кате Держкино поднять. Стала наряжаться, сразу не узнать. Пошла по кабинетам место выбирать. Одно приглянулось, быстренько метнулось.
так, послухай, ще раз спочатку.
Ні, чекай. Я колись її читав, вона бідняга там чуть не розплакалась в цьому. Ще раз чекай, не закривай. Будь ласка, це наш кіносарай.
Так уже знайшли?
Да, зараз дам. Здравствуйте.
Здравствуйте.
Тримайте. Привет, Дмитрий Михайлович.
Нема.
Ну як це нема?
А так.
А що це моргає там?
Де? А є.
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 Платівка.
Да, вот это флешечка такая, да?
Флешечка.
Круто.
Ще два?
Подивись, бачиш, це флешки.
Чи хватить?
Дідуся таке.
Так,
Це такі раніше були донь.
То я це витягну.
є.
Це документальне, ну, художнє документальне таке.
Угу.
Знаєте, на День Купала зняте у Ватюші.
Угу.
О.
А якого року?
А десь там, 80 якого.
70. Ні, 70.
40 років назад.
То це може ви знімали, дід Дмитро?
А хто?
О, чудово. І самі проявляли плівку.
Ні, сперва проявляв, як заботне діло, так відправляв у Шостку.
Угу.
І оце шосткинська пленка, свема, нема вже порізали фабрику тую, нема нічого.
Угу. А камера, яка у вас була?
Красногорськ.
Ще залишилась?
Га?
Залишилась? Камера жива?
Га?
Камера жива?
Жива я.
Наш фестиваль почався з того, як до нас потрапив Михайло Герасимович Іллєнко. Він презентував тут свій фільм "Той, що пройшов крізь вогонь". І після тої презентації запропонував, щоб кіносарай став одним з майданчиком фестивалю "Відкрита ніч". Ось це було 3 роки тому, але "Відкрита ніч" йде лише одну ніч, а до нас зазвичай люди приїжджають на днів мінімум 2. Ми вирішили зробити 2 доби кіно. Ось, гукнули всіх наших друзів, знайомих кіношників, вони надіслали свої роботи. У нас, окрім конкурсної програми "Відкритої ночі", ще є програма позаконкурсна. Вона в такому форматі проводиться, що обов'язково автори робіт мають бути тут, і обов'язково після показу фільму йде обговорення.
Там погано контачить. Ну ладно. Так, зараз, хлопці, собирайтесь, бо буде кіно.
Ні, воно як, його як не трогати, так нормально.
Все, збирайтесь, друзі, запрошуємо всіх. О, доброго дня. Баба Уляна тут. Да, главні зрителі, клуб «Кому 80».
Вован, привіт.
Привіт.
Перше було таке,
Купало, базар.
ще при радянській владі.
Села.
Слава і хвала, що зберегли і по сьогодні легенди і казки народні.
Мене запросили в Жовтневе, село Жовтневе. Там було звіт самодіяльності. І мене запросили, типу, якби, що я, ну, теж там по всій цій творчій темі, запросили таким гостем. Приїхали, значить, забрали мене, машину туди привезли, і тут заходить такий дідик, і щось таке прикольне мочить. І мені Ваня цей каже: ти знаєш, що це за діда? Це ж кіношник, це ж твій колега. Ну і все, і так якби я там до кінця і не добув, по-моєму, тої самодіяльності, ми поїхали до цього діда в гості, і до ночі там його фільми дивилися, він мені розказував, сказав залишатися, каже.
Гукаємо гостей. <laughs> Гукаємо глядачів.
Я никогда не был героем, ни разу в жизни не дрался. Я старался избегать попадания в подобные ситуации, всегда уходя от конфликта. Но фраза, брошенная нам вслед, адресованная Еве, моей нежной мягкой Еве,
Я думаю, що сенс в тому, що вони зрозуміли насправді свої помилки, і коли вони зустріли одне одного, маючи той досвід минулого, який в них був до цього, вони будуть більше цінувати одне одного і, ну, по-іншому будувати стосунки.
Ну, якщо повезет.
Ну, ніхто не знає, знаєш, you never know, ну, якби, як воно буде. Але варто пробувати.
Коротше, якщо цей фільм для молоді, то потрібно показати було альтернативний варіант. Тобто,
Пане режисер, я розумію, що у вас є свій погляд.
Я як сценарист хочу вам сказати, що якби в вашому фільмі не було цього фіналу, він би тільки виграв.
Да?
Да.
Якби вона померла?
Да, це перше. Друге, вам не, ви, я добре, що дізналася, що ви начитували. Якраз ваша начітка була слабким місцем для тексту. На жаль. Ні, просто це моє собі, ну я просто доношу своє. А друге, ще один нюанс. Ви розумієте, все, що ви зі своїм сценаристом сказали, ми мали відчути. А нам не треба цього говорити. В цьому велика майстерність сценарію. Ви розумієте, крім того, ви зробили епілог для нас. Скільки було самогубців. І це прерогатива прекрасного жанру нашого документального кіно. Як правило, в художньому кіно ми не... І оця підкомент, який він, ну, він талановитий хлопець, він непогано створив оцей концепт, да? Але ну, ми вже в кіно давно не чуємо те, що думають наші персонажі. Ми не чуємо цього. Це не в тренді. Ну, у нас є такі модні штуки, а і, можливо, один штрих.
Я вашому колезі кажу, руйнуйте структуру. Якщо один пише щоденник, то другий хай розповідає це своїй подрузі. Розумієте? Бо однотипність структури, вона заколисує. А з іншого боку, про позитив у вас дуже цікаво, пластично і дуже трепетно зроблений візуальний ряд, що робить режисеру гарний уклін і все. Але, ну, як правило, в наших фільмах дуже багато недоліків саме від ідеології і від сценариста. Так що шукайте гарного сценариста, працюйте.
Дякую за конструктивну критику.
Удачі вам на екран.
Що, смачно годують на Обирку?
Дуже смачно. Настільки смачно, що тільки що і робимо, що їмо, їмо. Нормально?
Поїхали? Я зараз гляну, чи машина є.
Не може бути процесу, коли немає масовості процесу. І оцей Україна одержала новий шанс, бо зараз нова медійна ситуація, коли творчість стає доступна дуже широким масам людей. І тоді виникає нова якість. Оцей масовий продукт, він без всякого сумніву, бо тільки масове виробництво породжує нові якісні суми. І це чекає українське кіно. Через пошук інтелектуалів, через наявність великих мас ну, вільної думки, нових творців, які будуть пропонувати щось нове. І, звичайно, через, узагальнюючи вже як викладач, третє, через заволодіння інформаційним простором, через інформаційну експансію в масову свідомість. Венсеремос, ми переможемо. Ворог буде перемодифікований, він стане нашим другом.
А де наші титри? Українські, ви що, іноземці?
Страсбурга.
Потім іде у нас Славік оцей.
Конечно. Да. Можете його перейменувати в, типа, "Пенальті правосуддя" називається фільм.
Фінальки правосуддя.
"Пенальті правосуддя".
А в тебе що за фільм?
Это короткометражка такая небольшая, обычная игровая.
А про що?
Про трех подружек. А там, я не знаю, что там, посмотреть надо, наверное. Мне тяжело как-то сформулировать про что.
Теми для цей фестиваль ще раз показав, що тем для фільмів не обмежено. Це такий поток енергії і ідей, тільки бери і роби. І все, не зупиняйся. Ще один цей роздуми. Не треба багато роздумувати, треба брати і робити. Ти побачив ціль, іди і роби. І все, і до тебе прийде. Все, що тобі потрібно для цього, щоб реалізуватися, до тебе прийде. Тому я бажаю всім творцям, митцям, робочим, простим людям. Люди, творіть добро, будьте творцями. Кидайте цю війну, кидайте ці зароблення цих грошей, а творіть, воно все прийде. Допомагайте один одному, єднайтесь.